Вітаємо усіх наших глядачів, хто залишається з п'ятим, хто приєднується до нас. У цій студії, у цій годині ми будемо говорити про реформування державної виконавчої служби. Адже за деякими ЗМІ, за профільними ЗМІ, лише щоп'ятий виконавчий документ в Україні виконується. Ну і взагалі про те, що Державна виконавча служба повинна бути реформована, говориться вже не один рік, але от цьогоріч здається, що прийшли до реальних кроків, тому що Інститут права та післядипломної освіти Мін'юсту оприлюднив список слухачів першого набору навчальних курсів з отримання звань у сфері примусового виконання судових рішень і рішень інших органів. 210 осіб пішли навчатися на приватних виконавців. От що це таке? Чим приватні виконавці будуть відрізнятися від державних виконавців і як взагалі ця служба буде реформовуватись, ми розпитаємо нашого гостя. Сергій Шкляр, заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби, у нас в гостях. Пане Сергію, здравствуйте. Скажіть, будь ласка, 210 осіб, це, я так розумію, перший взагалі набір, перший старт, вони будуть навчатися місяць.
Здравствуйте. Да. 23 дні робочі, да, місяць.
От що за місяць можна навчити, я так розумію, це кваліфіковані кадри, от що за місяць можна навчити? І як взагалі приватний виконавець буде відрізнятися чим від державного?
За місяць можна навчити, відповідно, є певна програма, розроблена інститутом, затверджена Мін'юстом. І, в принципі, цей інститут, на базі цього інституту постійно, в принципі, і відбувалося і раніше навчання, але державних виконавців, підвищення кваліфікації. Тобто там є відпрацьовані, в принципі, курси, є там певна кількість лекторів з різних дисциплін. Відповідно, я думаю, що за місяць їх зможуть адекватно підготувати. Крім того, що <clears throat> виходимо з того, що всі, хто туди попали, це професійні юристи, тобто люди з юридичною освітою, які мають певний стаж, працювали. Це, я так дивився списки, люди, скажімо так, 30+, 35+, тобто з певним досвідом роботи, які працювали або арбітражними керуючими, або державними виконавцями, або адвокатами, або нотаріусами, тобто вони певним чином підготовлені, і зараз їм треба буде більше сконцентруватися саме на тих завданнях, які вони будуть розв'язувати на іспиті.
Пане Сергію, давайте пояснимо нашим глядачам, навіщо взагалі вводиться інститут приватних виконавців? Адже от я на початку навела статистику, яку дають профільні ЗМІ, те, що лише щоп'ятий документ виконавчої служби, от судове рішення, виконується по суті. От як людина, приватна людина, тобто не на державній службі, покращить цю статистику? І чи взагалі наскільки безпечно віддавати такий інструмент, як виконавча служба, виконавче стягнення в приватні руки?
Безпечно, це не, скажімо, це не якесь українське ноу-хау, ми вивчали досвід різних країн. Є, умовно кажучи, три види в світі. Є повністю приватна система виконавчого провадження в таких країнах, як, наприклад, Франція, Голландія, там, в принципі, немає державних виконавців і не було ніколи. Є так звана змішана система, це те, що ми зараз запроваджуємо в Україні. <clears throat> Вона теж в багатьох країнах працює, наприклад, там в Болгарії, в Казахстані, в Грузії і таке інше. І є повністю державні. І, в принципі, тренд такий в загальноєвропейський, я б так сказав, від державного до приватного. Для чого ми це робимо? Ну, по-перше, <clears throat> ми демонополізуємо державну виконавчу службу, тобто з'явиться конкуренція, відповідно, виходимо з того, що будь-яка конкуренція, вона сприяє підвищенню рівня надання послуг сервісних, так?
А як вони конкурувати на практиці будуть? Припустимо, є державний виконавець, є приватний виконавець.
Конкурувати вони будуть, <clears throat> да, вони <clears throat> будуть конкурувати приватні з державними і, крім того, між собою. В принципі, вони зможуть займатися практично всіма виконавчими провадженнями за виключенням тих, які я зараз назву, які ми поки що залишили за державною виконавчою службою. Тобто не зможуть виконувати приватні виконавці рішення, які стосуються вселення-виселення фізичних осіб, які стосуються відібрання передачі дитини між батьками, які стосуються стягнення з держави органів місцевого самоврядування, які стосуються виконання рішень Європейського суду з прав людини і рішень адміністративних судів, які стосуються рішень відносно передачі державного або комунального майна. Вони не будуть виконувати виконавчі провадження, які стосуються стягнення на користь держави, і не будуть виконувати виконавчі провадження, які стосуються конфіскації. Все решта, в принципі, вони зможуть виконувати приватні виконавці.
Тобто на них, я так подивилася, що на них лягає повернення аліментів, кредити, напевно, які надавали банки, і штрафи, які от заробляють водії на дорогах і не сплачують вчасно. Чи що ще?
Ні, штрафи залишаться в державній виконавчій службі.
Штрафи державні, так.
В них, да, все решта, крім того, що я назвав, зможуть з цими рішеннями зможуть працювати приватні виконавці. Єдине, що вони встановлено певну межу на перший рік вони не зможуть працювати з боргами, кожен з яких перевищує суму 6 мільйонів гривнів, тобто в цьому році. І з наступного року вони не зможуть ще поки працювати з боргами, кожен з яких перевищує 20 мільйонів гривень. Але після цих 2 років, відповідно, вони зможуть працювати з будь-якою сумою без обмежень.
Пане Сергію, от мене зацікавила ваша фраза про те, що вони будуть конкурувати. От як на практиці будуть конкурувати? Тобто, хто швидше добіжить до боржника і умовно стягне з нього гроші? І друге, де взагалі запобіжник того, що приватні виконавці не перетворюються в таких собі колекторів?
Да, конкурувати будуть, відповідно, да. Хто, напевно, запропонує кращі умови, кращий рівень сервісу, той отримує більше роботи. От в Болгарії, наприклад, ми їздили, вивчали цей досвід, то, ну, статистика приблизно така. Там державні і приватні виконавці працюють. 225 державних виконавців ведуть приблизно 20 тисяч виконавчих проваджень, а 175 приватних виконавців ведуть 220 тисяч виконавчих проваджень. Просто для розуміння. Да? Тобто, і це зрозуміло. Приватні виконавці зазвичай йдуть люди, які, скажімо, більш активні, які готові перепрацьовувати. І таке, да, і таке інше, таке інше.
Не з 9 до 6, а скільки потрібно?
Тому вони дуже, дуже класно заробляють, в інших країнах, де це працює, ну, приватний виконавець – це топова поважна юридична професія, на кшталт топових адвокатів або нотаріусів, щось таке.
Де от гарантія того, що вони не стануть колекторами? Хто за ними буде наглядати і от обмежувати їхню, можливо, там надмірно активну діяльність не в рамках закону?
Колекторами вони не стануть, їх діяльність регулюється законом. Законом передбачена для них персональна відповідальність, тобто вони не зможуть об'єднуватись в компанії, фірми, таке інше. Кожен приватний виконавець за свої дії несе персональну відповідальність, це зазначено в законі. Крім того, він несе ще відповідальність майнову, повну за завдання шкоди, якщо таке буде, відповідно дисциплінарну, яка полягає в тому, що може він буде бути позбавлений права на здійснення цієї діяльності, або таке право буде тимчасово призупинено. Крім того, за всі діяння, які будуть містити склад, скажімо, там, кримінального правопорушення, відповідно, він теж буде нести відповідальність. Дуже головне зазначити, що його діяльність буде застрахована, і на перші 3 роки сума страхового полісу має бути не менше, ніж сума всіх виконавчих документів, які будуть знаходитись в нього на виконання станом на певну дату поточного року. Відповідно, я думаю, що цих механізмів досить. Відслідковувати правомірність їх діяння буде, відповідно, два шляхи контролю. Перше – це судовий, і друге – це Мін'юст. В Мін'юсті створена дисциплінарна комісія, які всі скарги відносно дій приватних виконавців буде розглядати і далі приймати рішення, я кажу, аж до позбавлення права на заняття такою діяльністю. Після того, як буде створена асоціація приватних виконавців, буде створена єдина асоціація всеукраїнська приватних виконавців, і кожен приватний виконавець обов'язково стане її членом. Після того асоціація створить свою і кваліфікаційну, і дисциплінарну комісію, і ми, Мін'юст, поступово передамо ці функції їм для того, щоб вони ці питання самі відслідковували. В них в цій асоціації в тому числі буде затверджений кодекс професійної етики, і порушення цього кодексу теж буде підставою для позбавлення права на заняття цією діяльністю. І, в принципі, саме основний такий, скажімо, запобіжник, вони будуть, приватні виконавці, дуже фінансово мотивовані. Тобто вони будуть заробляти 10% від фактично стягнутого. Да? І це 10% за рахунок боржника. Плюс додатково вони можуть ще отримувати додаткову оплату, але за рахунок стягувача. Умовно кажучи, я стягувач, я поспішаю, хочу, щоб ви, як приватний виконавець, там, стягнули кошти з боржника швидше, я вам, але вже за свій власний рахунок, а не за рахунок боржника, до 10% офіційно, да, офіційно доплачу, як ми з вами домовились.
Доплачую, комісійні, умовно.
Тобто вони дуже, ми приблизно порахували ринок, який можуть забрати приватні виконавці. В абсолютних цифрах, ну його дуже важко, звичайно, порахувати, але в абсолютних цифрах це там приблизно 360 мільярдів гривень. От уявіть собі. Тому я думаю, що всі, хто прийдуть перші, вони будуть цінувати своє право на заняття цією діяльністю і не будуть займатися ніякими там, не знаю, рейдерськими захопленнями і такими. Ну, це просто, ну, безглуздо, як на мене, просто.
Пане Сергію, те, що ви описали, в мене таке складається враження, що державні виконавці не будуть мати роботу, тому що якщо от дійсно воно буде і виписано так, і діяти так, то українці будуть звертатися лише до приватних виконавців. До речі, от, припустимо, в мене є проблема. Я хочу повернути там з борг, який я там, вірніше, кредит, чи стягнути з боржника от якусь суму. Я вільно можу звертатися або до державного, або до приватного. Я маю право вибору, чи є?
Да. Саме за виключенням тих категорій виконавчих проваджень, які і так і залишаться в Державній виконавчій службі, да, право вибору за стягувачем, тобто ви можете йти або до державного, або до приватного. Крім того, серед приватних ви можете, умовно кажучи, провести міні-тендер, подивитися їх 5 або 10 і вибрати того, який вам більше сподобався в тому окрузі, де ви це будете виконувати. Все.
Оце точно ринкова конкуренція називається. Тоді державні будуть підтягуватися просто по своїм функціям і по своєму виконанню.
По-перше, приватні розвантажать. Одна, в принципі, з причин, чому робили в тому числі цю реформу, що Державна виконавча служба дуже завантажена. Зараз десь близько 160 виконавчих проваджень на одного виконавця на місяць. Це дуже багато. Відповідно, приватні їх розвантажить. Крім того, ми зробили, в тому числі, я вважаю, адекватну мотивацію і для державних виконавців. Вони не будуть отримувати 10% як приватні, вони будуть отримувати 2% від фактично стягнутого, але ми ж при цьому розуміємо, що вони ні за що не платять. Тобто приватні будуть сплачувати податки, платити за офіс, наймати помічників, платити їм заробітну плату, рекламу, таке інше, таке інше. Державний нічого цього не платить, а отримує 2%. І запрацювала ця система з минулого року, і ми за 2 місяці, поки вона працювала, чи за 3 приблизно, да, побачили збільшення стягнення виконавчого збору на 170 мільйонів гривень. Тобто в минулому році ми стягнули виконавчого збору 678 мільйонів гривень. І в цьому році, ну, відповідно, показники будуть ще більші. Крім того, не забуваємо і про те, що державні виконавці залишаються державними службовцями. Це певний статус, там теж їм підвищується певним чином заробітна плата. Тому зараз ми дійсно створили умови для такої нормальної, адекватної конкуренції. Хочеш – працюй в державній виконавчій службі, хочеш заробляти більше, працювати чесно, сплачувати податки, йди в приватну виконавчу службу.
А тепер з цих всіх красивих майже європейських реалій, давайте опускаємося до українських реалій і беремо таку собі людину, яка взяла кредит або, припустимо, заборгувала аліменти, достатньо серйозну суму, і на неї нічого немає. Ні машини, ні земельної ділянки, ні квартири. От я так розумію, що у таких українців достатньо багато. І от що робити в цьому випадку? Що приватним, що державним виконавцям?
Нічого не робити. Я кажу, що державні виконавці або приватні виконавці, вони не Гаррі Поттери, тобто вони не можуть створити активи у боржника. Якщо їх нема, то в принципі різниці немає, хто констатує той факт, що відсутні активи, на які можна звернути стягнення, державний чи приватний, ну якщо їх просто немає. Так. І на жаль, дуже часто, наприклад, по аліментах, якщо я не помиляюсь, десь близько 40% рішень не виконується через те, що боржник не працює, не має роботи і не має, на жаль, майна, на яке можна звернути стягнення.
До речі, якщо брати загалом сферу стягнень, сферу виконавчої служби, де найбільше проблема? От ви сказали, що 40% аліментів не стягується, а де стягується взагалі, там, де 5-10%? От в сфері кредитування, в сфері штрафів, от де найменше виконуються ці от судові рішення?
Дуже важко сказати, там, це ж загальний такий показник. Частина рішень не виконується, ми вже про це сьогодні говорили, через те, що немає, умовно кажучи, активів. Частина рішень не виконується через те, що боржник в банкрутстві. Частина рішень не виконується через те, і тут нема, до речі, вини виконавців державних або приватних в майбутньому не буде. Так? Частина рішень не виконується через те, що є мораторії в законі, що заборонено стягнувати з певних підприємств, таке інше, таке інше. Тому тут не лише вина виконавчої служби в тому, що стан виконання саме такий, який він є наразі. Да? Але ми сподіваємося, що з часом цей показник буде змінюватися.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от за кінець, ну давайте так, за осінньо-зимовий сезон 16-17 року, чи були факти, що Державна виконавча служба намагалася за рішенням суду виселити людей за, припустимо, величезні борги за житлово-комунальне господарство? Це те, що дуже цікавить українців. Чи заберуть в них квартиру, якщо вони не будуть платити, не будуть не платити за світло і газ?
Не заберуть, мені про такі факти невідомо. Крім того, я не думаю, що там приватні виконавці в першу чергу будуть займатися боргами громадян за комунальні, таке інше, тому що є більш цікаві об'єкти, за які, я думаю, ну, крупні якісь виконавчі провадження, бізнес-бізнес, кредити банкам, таке інше, таке інше.
Які?
Я думаю, що першим чином вони будуть конкурувати саме за те. Можливо, вони і почнуть займатися виконанням більш таких дрібних, скажімо, боргів, але я не думаю, що це буде в цьому році. Я думаю, що роки через два, через три. Тобто наразі це не актуально.
Скажіть, будь ласка, от пересічний українець, якщо він буде зіштовхуватись з несправедливістю або з боку державних виконавців, або приватних, він може якимось чином присікти цю діяльність, подати скаргу, кудись зателефонувати, припустимо, покарати, зрештою, цього виконавця?
Ну, відповідно, я ж про це вже казав. Звертатися з скаргою до Міністерства юстиції, а якщо є склад злочину, вбачається в діях, то відповідно до правоохоронних органів.
Давайте до Європейського суду з прав людини. Станом на зараз, скільки невиконаних рішень з боку держави по там, судам цього суду є в Україні?
Я наразі не готовий сказати статистику, треба її підняти.
А щодо сум, скільки держава заборгувала от українцям, які виграли суди в Європейському суді з прав людини?
Не хотів би називати цифру зі стелі, тобто підготуюся. Я йшов розмовляти про реформу, то тоді більш детально подискутуємо, але знову ж таки ми просто маємо розуміти, що вони всі виконуються відповідно до тих обсягів фінансування, які є в державі.
Угу.
Тобто тут, скажімо, роль виконавчої служби, вона суто технічна з приводу виконання саме цих рішень з Європейського суду з прав людини. Тобто є гроші, вони виплачуються, питань немає.
Якщо повертатися знов до реформи, коли наповну, скажімо так, на 100% запрацює уже приватні виконавці, інститут поряд з державними виконавцями?
Ну, експерти кажуть, в принципі, що будь-яка реформа, її наслідки можна побачити через 3 роки. Тобто через 3 роки чітко можна сказати по будь-якій реформі, вона відбулася чи не відбулася. Тобто,
Коли ми старт можемо рахувати? Цього року? З набором от слухачів.
звичайно, да, звичайно. В нас починається навчання 27 лютого. Значить, місяць вони навчаються, після того йдуть на стажування, але на стажування йдуть не всі, тому що не потрібно проходити стажування тим, хто має досвід, там, державного виконавця, адвоката, нотаріуса, таке інше. Відповідно, значить, ми почнемо формувати групи, вони почнуть складати іспити. Тобто, ну, я думаю, давайте порахуємо, десь в квітні вже перші тоді, відповідно, з'являться, а може і в березні приватні виконавці.
І якщо 3 роки, це 17, 18, 19 рік, уже в 19-му буде суцільна конкуренція на ринку.
Да.
Приватні будуть.
Я думаю, да. Я думаю, да. Я думаю, да.
Дуже вам дякую. Сергій Шкляр, заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби, був з нами в гостях, розповідав про реформу виконавчої служби.
Дякую.
Ставимо три крапки, невеличка рекламна пауза. Далі найсвіжіший випуск новин. Повертаємося до теми, будемо говорити про Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Будемо з нами. Будьте з нами.